Згідно з офіційних зведень Генштабу, ворог продовжує посилювати тиск на наші війська на Курщині. Почав інтенсивно закидати кабами, керованими авіабомбами. Ну і загалом е- атаки на наші війська збільшуються, наші там не мають ніяких серйозних укріплень і, е- власне, можна не бути посвяченим у деталі військовим аналітиком, щоб здогадатися, наші втрати там на Курщині зростають. Що робити? Як на мене, вихід один. Виходити з цієї проклятої Курщини за державний кордон і будувати потужні укріплення вздовж державного кордону. А війська, які зараз на Курщині, кращі війська, які стягнули з усього фронту, повернути туди, де вони стояли, найперше на Донбас, де дуже важко, де наступають, і використати їх для посилення наших позицій, щоб ворог припинив просуватися. Ворог продовжує просуватися на Донбасі, продовжує і під Покровськом, і в інших місцях захоплювати кілометр за кілометром. Якщо цього не зробити, якщо з цієї западні Курської не піти, якщо цей гарячий е, угольок курський з рук не викинути, то ми і Курщину втратимо, не дай Боже, разом з нашими військами там, закиданими кабами. І на Донбасі буде прорив. І Донбас втратимо. Там і там ми не втримаємо, тому що в нас немає сил. Треба захищати конституційну територію України.